Всім привіт! Е, це вже моя друга спроба. Е, сьогодні день мінус дев'ять. У мене вже є е, ось такий е, Central Line. Е, я себе почуваю завжди як ялинка, бо це така іграшка. Е, все, ось такий костюмчик у мене <laughs> гарненький, е, дуже шик. Е, може, з окуляром буде красивіше. Щось я вже відчуваю, скоро буду розказувати про свою їжу. Чекайте на окуляри. Ось так. Що скажете? Е, все, на сьогодні особливих планів немає. М- так, чекаю на друзів. Так, добрий день. Які скарги у вас? Давайте вас послухаємо. Хотіла показати свій костюмчик. Сьогодні день мінус восьмий. Костюмчик у мене ось такий лікарський, дуже солідний. Ще подія дня. Сьогодні приїхав велосипед. Ось покажу його. Видно тільки роги. Але є ще і педалі. То, власне, є такий тренажер. І, і ще приїхала колонка. Покажу колонку. Вона трохи повисіла ось тут. Є спеціальні гачки для колонки, хто не знав. Привіт! Сьогодні день мінус сьомий. Сьогодні вже не так весело, як було вчора. Але ж трохи весело. Кручу педалі, бо в мене впав знову пульс до сорока. І це не дуже приємно. Це відчувається так, як щось всередині перевертається дуже повільно. Тому я вирішила, що буду його піднімати штучно. От. Всі питають, чи я якась велика спортсменка. То, звісно, велика. Дуже вдячна своїм медсестрам. Ось такий чайочок вони мені роблять, чи щось якусь смачняшку принесли. Чекає на мене М-м- пауза. <laughs> Буду читати книжку. Привіт. Сьогодні день мінус шість. І одразу видно мою найбільшу проблему. Нема куди вішати колонку. Все позайнято.
Вливають в мене кучу рідин, кучу рідин. Не встигаю її відпрацьовувати. Настрій нормальний, вранці не дуже хотілося вставати. Медсестра була вражена і допитувалася, що сталося, що сталося. Нічого не сталося, це просто ранок, це дефолтний мод. Привіт! Сьогодні день мінус п'ять. Е, дуже нудить. Пульс не покращився, їздила сьогодні на кардіограму. Перестали мені вірити, що я спортсмен і хазяїн. І перевірили, і кажуть, що ніби не все ок, але деталей не знаю. В іншому все ніби за планом. Завтра починається тимоглобулін, а післязавтра ще до нього циклофосфамід. Побачимо. Привіт. Сьогодні день мінус четвертий, так швидко. І це звучить нотфаль. Я думаю, що це мій сусід. Ем, бо чую, що щось відбувається за стіною. Хороші новини. Це не був нотфал. Ем, це моя кімната розізолювалася і включився такий алярм. Що, в принципі, не так то й погано.
Та-дам! С днем рождения, день рождения. Дякую. Папа просил тебя обнять, ну я тебя обняла.
Передай мене. Обійму. Привіт! Це ще один відос для всіх, хто мене любить. Сьогодні день мінус три. Дуже вже скоро пересадка. Сьогодні почалася нова хімія, не сподобалась. Вона триває лише годину, але дуже болить голова, і, ну, у мене це так відчувається, і носові пазухи. Таке дуже неприємне відчуття, ніби коли горить. О, щось вже пікає. Як ви бачите, дуже багато вже понаставляли, позаряджали, колонку вішать нема досі куди. Сьогодні вечір дня мінус три. Було досить важко, зараз вже трошки краще. Мене вже підсадили на опіоїди. Дуже сильно боліла голова. Ну і загалом було погано. Зараз, а зараз я вже й не знаю, чи це наслідок опіоїдів, чи це наслідок Хімії важко сказати. Але вже трошки в будь-якому разі краще, ніж удень. Прийшла медсестра, я їй кажу, що в мене все танцює. Вона каже, так, а що ви очікували? Сьогодні день мінус два, аж не віриться. А, дуже було погано після хімії, але слава опіоїдам, які це діло загорнули разом зі мною і показали мені гарні сни, музику, і, і це можна було винести. Ось, тому я трошки поспала і прокинулася просто як в новому житті. Завтра вже мій донор коханий буде здавати свої стовбурові клітини. Це все ж таки хвилююче. Ой, сьогодні день мінус один. Мені не хочеться нічого, крім дня нуль. Дуже втомлена. Все. День нуль. Чекаю на клітини від донора. Вони вже десь дуже близько. Десь за п'ятнадцять хвилин мають передавати. Це перші хвилини перед... після. Перед одужанням, після трансплантації. Дякую моєму донору. Привіт. Я вже й не думала, що я повернусь. День плюс три. Здається, треба перевірити блокнотику. Дні йдуть довго. Чекаю, поки приживуться мої клітиночки. Боже мої. Дуже важко психічно. Багато чого болить, але психічно найважче поки що. Так. Вчора виливали кров. Зараз мені доливають першу групу. Моя оригінальна друга, а група кров, група крові донора третя. І у мене з часом має стати теж третя, тому вливають зараз першу, що, бо друга і третя конфліктують між собою. Сьогодні дуже втомлена. Буде коротке відео.
Інтерактивне з моєю елітарною аудиторією. Я хотіла спитати вас, що ви робите, коли вам дуже боляче? Що вам допомагає? У нас тут є дуже кваліфіковані особи в чаті. Розкажіть, що ви робите? Навіть якщо це якісь банальні речі, не знаю, там, дихання по квадрату чи щось таке, і вам це реально допомагає, розкажіть, будь ласка. А сьогодні болить багато чого. Не буду вам розказувати, бо вже мала це розказувати медсестрі, я дуже не люблю. Перелічити, що мене болить. Я дуже не люблю просити знеболювальне. От. А, температура була тридцять сім і вісім. От, але мені дають постійно анальгін або парацетамол, тому вона, е, ну, вона тримається десь тридцять сім щось весь час. А сьогодні приходила мама. Мама, здається, все добре. Все добре. А сьогоднішнього вечора ми маємо вирощувати лейкоцити. Раніше мені робили такий укол. Дуже дорогий, щось він коштував більше тисячі євро один укол. А це має бути щось інше, якась інша речовина, я потім принесуть, піддивлюся. І кожен вечір вони капають її якось внутрішньовенно. І це має допомогти швидше їм піднятися з колін. Привіт! Супер коротке відео, бо боляче говорити. Мене всі лякали вже давно, що потім в мене розвинеться мукозітіс. І ось він розвинувся. От. Це десь так виглядає. Ем, що це слизова оболонка запалюється і починаються виразки в роті і в усьому. Як це називається? Шлунково-кишковий тракт. То це неприємно, хочеться морозиво якесь або фрозен йогурт, наприклад. А так говорити не дуже приємно. І, ну, їсти ясно, і взагалі. Але поки що не прямо щось дуже-дуже погано. Як ви вже помітили, сьогодні нова зачіска нарешті почала випадати волосся, і я дуже рада, що воно тепер коротке, скоро воно зникне, але зараз мені дуже подобається набагато, це приємніше, ніж було. Привіт. Сьогодні день плюс шість. Оу.
Лейкоцити нуль кома нуль один тисяч, тобто це десять штук на якусь одиницю, просто мілілітр. Ем, лікарі запевняють мене, що вони достатньо сильно пошкодили, зруйнували мій кістковий мозок і що все йде по плану.
Привіт. Сьогодні день плюс сім. Через те, що розвинувся мукозитіс, то важко дихати і ковтати. Тому з вечора вони дають морфін. І я лежу, просто нічого не можу зробити. Навіть не встала поїсти ще ні разу, бо я просто не можу встати. Сьогодні такий день.
Сподіваюсь, ви розумієте мою мову. Боляче говорити, ковтати, дихати. Але сьогодні я дізналась про неймовірну подію. І Макс написав мені, що, можливо, буде донором кісткового мозку для е, жінки з Америки. І, і, і це дуже мене зворушило. Я думаю, що це так класно. І, коротше, дуже класно, що так швидко. Недавно тільки Макс зареєструвався, і тут він може комусь врятувати життя. Макс показав лист, мені зав... мені було завжди, завжди дуже цікаво, як це виглядає з іншого боку. І, ну, як вони пишуть, що там на кону людське життя, там щось там, зв'яжіться з нами, там врятувати можете ви. І це так, і це дійсно так і є, і так, ой, коротше, дуже, дуже несподівана подія. Так що дякую всім, хто зареєструвався. І так, так швидко вже є якийсь фідбек. Дуже це неймовірно. От.
Вітання від мордоворота. Кровушку доливають, яєчко. Ем, да, так що добре, що є донори. А, день десятий, дуже чекаю на лейкоцитики, поки що нема.
Всім привіт! Значить, сьогодні відео від мене. От, ми з Максом прийшли в гості до Арини.
Їй боляче говорити, і дуже болить шлунок, і температура. От, вона сидить і трошки розказує, трошки показує, але не дуже. От, а, так що почуває себе поганенько. А, але є хороші новини. Е, сьогодні зранку міряли лейкоцити, і у нас вже є тридцять штучок лейкоцитів. От, так що це чудово. Будемо сподіватися, що, що завтра буде сто лейкоцитів, я не знаю, як вони ростуть. От. А, все добре.
Привіт. Це я, ваш мордоворот. Голос у мене вже як у Бруно, який продає морозиво тут. А лейкоцити сьогодні нуль кома нуль сім, тобто сімдесят. Завтра очікуємо ще більше. І все було б добре. Аби вони не знайшли зараження крові. Дуже недоречно. Буде тепер лікувати. Вони мали, вони виростили бактерії і тепер мають зробити тест, до яких антибіотиків вони резистентні. Привіт! Хотіла записати вам таке розслаблене відео. Хотіла розказати, як я проводжу більшість часу. Я сиджу в телефоні і сиджу на сайтах е, українських видавництв або українських книжкових магазинів і просто залипаю, дивлюся книжки, які є. Щось там дивлюся, е, думаю, які б я купила, може, які б я не купила. Я не думаю, щоб я їх читала, але просто я на них дивлюся, щось туди-сюди, мені так цікаво. Думаю, що може щось в Ерланген викупити. Я тут приношу свої книжки в бібліотеку в Ерлангенську. І, ну, це добре того, що а можна поділитися з кимось книжками, що хтось їх ще, можливо, прочитає, вони не будуть захаращувати Крістінину хату. І, і я думаю, може, якщо люди тут читатимуть українські книжки, то вони повернуться в Україну, і тоді така ідея моя швидше, і не будуть тут зачіплятися. Привіт, я овечка Аріадна, я Шарік, я не літаю, бо я не оригінал, не робочий. Якщо б я була оригінал, я б літала. Хочу вам сказати, що лейкоцити сьогодні аж сімсот сімдесят. О! Ось так, я вам сказала. Все інше без змін. Завтра очікуємо engraftment, тобто коли буде лейкоцитів тисяча, і вважаємо це за те, що клітини прийнялися. І після енграфменту починається йогуртотерапія.
Коли треба їсти три йогурти якихось в день спеціальних, і після двох таких днів можна нарешті йти в душ і навіть вийти з кімнати, якщо повезе. Пока!
Не буду, я просто скажи, що я.
Я вже знімаю.
Добре. Сьогодні день п'ятнадцятий, я вийшла на прогулянку.
А скільки лейкоцитів сьогодні?
Більше чотирьох тисяч.
О, чотири тисячі. Юху.
Привіт. Короткий апдейт. Сьогодні день шістнадцять, здається. Не знаю, які лейкоцити, нічого не знаю. Сьогодні ніхто не говорив. Мене помаленьку переводять з рідин на таблетки, щоб мене в перспективі відключити вже від цієї бандури. І це було, звісно, чудово. Лікарка питала, чи я вже краще почуваюсь, і основне, я так зрозуміла, треба казати, що вже краще. І коли вони відчувають, що вже краще, я відчуваюся безпечно і можу їсти. Е, поки що я можу їсти тільки їхні турецькі йогурти. Я попросила, щоб мені зменшили електрохарчування, це в пакеті, що може я буду більш голодна. Побачимо. От. Це все. Глобально нічого нового. Сподіваюся, що якось воно покращиться. Хоча почуваюсь не дуже загалом. Обнімаю вас. Сьогодні день сімнадцятий, особливо новин немає, важко психологічно. Багато страхів у мене і психологічно важко. Якось я відчуваю, що дуже важко це вигрібати. Що це просто дуже важко. Помаленьку намагаюсь їсти, боюсь, що інакше мене не випишуть. Ходила сьогодні, мама приходила, ходили ми два маленькі кола тут в коридорі. Нормально була в душі, сподобалось. Дуже втомилася. Особливо в зміну. Привіт, маленький апдейт. Сьогодні день, здається, плюс вісімнадцять. Уже далеченько.
Почуваюся більш-менш, болить горло чогось, і живіт болить, кому цікаво, і, і дуже втомлена. Я вам розкажу, як у мене справи. Е, значить, контент підігнали лікарі. Е, зараз я буду займатися розподілом таблеток. Це як стажування на медсестру. Значить, в мене є така коробочка, у мене є такий план, і скільки коли треба приймати, і в мене є ціла пачка таблеток, і мені їх треба розкладати в правильні комірочки в правильній кількості. Така в мене розвага. І ще, як ви бачите, в мене немає цієї штуки і бандури тієї. Вона є, насправді, маячить, але я сподіваюся, я більше нею не скористаюсь. І пам'ятаю відео Аймаль Warrior, який казав, що це значить, що це значить, це значить, що я йду додому, оу, я сьогодні йду додому. От, ну, на жаль, це це не значить, я не йду додому, сижу ще тут. Але, думаю, це хоча б знак, що цього тижня, якщо все буде добре, я туди поїду. Обнімаю вас, нічого вас уже не питаю. Пока. Привіт, короткий апдейт. Сьогодні день двадцять один, і я йду додому. Е, я чекала на лікарів, щоб вони вже точно сказали, е, все окей, йдіть додому. Е, і нічого ще не пакувала. Е, а зараз прийшов медбрат і сказав, було б чудово, якщо б ви вже спакувалися, бо приїхав новий пацієнт на ваше місце. Прекрасненько! То я вже пакуюсь, не забираю ваш час. Ем, трохи довше зайняло це, ніж у Еймелю Вор'єра, але, але я дуже рада. Обнімаю вас.